Отож, друзі, Веклич проти Тарасенка. І все готово до початку цього поєдинку. Одразу ж займає центр октагону Веклич, обмін лоу-кіками, хай-кік від Веклича. І одразу ж перехід на low по внутрішній поверхні стегна. Ось тут пробиває Веклич. Розмашисто діє Тарасенко і одразу ж потрапляє до партеру. Неймовірний тейкдаун сходу у виконанні Веклича, який зараз працює активно. Side control від Артема, намагається ось тут зав'язати руку свого суперника, але нічого не вдається. Ну і вихід у full mount від Веклича. Подивіться, що виробляє зараз Артем. Ось такий початок цього протистояння. Ну і зараз Тарасенко захищається. Зараз Тарасенко захищається, перекривається Анатолій. Намагається підтискати до себе суперника, не дати йому простору. І ось він, чудовий шанс у full mount і завершити цей поєдинок достроково. Але Тарасенко досвідчений боєць. Віддає спину зараз Анатолій, продовжує бомбардування Веклич. Але тут підказують Тарасенку, що потрібно тримати руку. Сергій Руднєв, відомий український спеціаліст, поруч з ним його син Владислав Руднєв, непереможений український боєць, які зараз секундують саме Тарасенку. Звичайно, майстер бойового самбо, хлопець, який провів численну кількість поєдинків у цьому виді спорту, але зараз у дебюті цього поєдинку просто виживає. Захищається зараз Тарасенко, намагається забити дві руки знизу. Анатолій, ну, ось таким чином зупиняє Веклич. Але що зробив Веклич на початку цього поєдинку, чесно кажучи, здивувало не тільки мене. І ось він зачеп. І ось він зачеп, косотогаке, якщо дзюдоїстською термінологією. Ну і переведення до партеру. І ось тепер вже Веклич у неприємній для себе позиції. Знову нам акцентують увагу на Сергії Руднєві, який невтомно зараз підказує своєму підопічному, і що йому потрібно зараз робити. І ось тут на перший план, друзі, гадаю, що вийде функціональна готовність. Чесно кажучи, ніхто не знає, як продовжиться цей поєдинок і чим він завершиться. Але ось тут, як на мій погляд, упустив свій момент достроково, одразу ж на початку цього поєдинку.
Вирвати перемогу. Артем Веклич, потужний лоу-кік, знову від нього. Ну, з дистанції дуже важко працювати Тарасенко. Ми це прекрасно розуміємо, розуміє це і Анатолій. Ну, ось тут ногами працює Веклич і прямолінійно пішов на свого суперника вперед. Ось так тиснув Веклич і в поєдинку проти Гаврищука, але потім наткнувся на просто шалений хай-кік і опинився в глухому нокауті. Зараз впіймав за ніжку свого суперника Веклич. Знову контроль від нього. Тут проти фізично потужного Тарасенка дуже важко знайти больовий прийом. Ну і намагається вийти знову у full mount, виключивши праву руку свого суперника. Знову віддає спину Тарасенко, але потрібно працювати ось такі ситуації Векличу. Чому він зараз не пробиває, повністю перекривається Тарасенко. Ну, Анатолій поки що нічого не дає своєму візаві. Менше хвилини залишається до завершення дебютного відрізку цього поєдинку. Зовсім пасивно себе поводить Тарасенко. Зовсім пасивно. Дає працювати зараз Векличу. Ну і що буде робити зараз Артем? Піднімається Тарасенко, розвертається Тарасенко і подивіться, що виробляє Анатолій. І ось тут буде боржок суперникові, намагається відштовхнути свого опонента Веклич, але зупинити ось таку машину в особі Тарасенка дуже і дуже важко. Можливо, зараз щось вигадає Веклич. Ой-ой-ой, вихід на армбар, але все ж таки розриває дуже швидко захват. Так, з фізикою жодних проблем немає у Анатолія. Ну і просто божевільний перший раунд цього поєдинку, який відбувається у ваговій категорії до 77 кілограмів. Ось він, бій у велтервейті. Поки що це найкращий раунд на сьогоднішньому шоу. Фантастичні гойдалки коїлися у дебютній п'ятихвилинці. Ну і зараз можемо насолодитися хайлайтами від режисерів трансляції. Рівні суперники, які зустрічаються у цьому поєдинку, ну і тут важко комусь віддати перевагу, але все ж таки у дебюті цього бою мав чудову можливість фінішувати свого суперника Веклич, але не зміг. Три раунди по 5 хвилин, саме ось такий формат цього протистояння. Ну і ми з нетерпінням чекаємо на наступний раунд.
Ну що, друзі, другий раунд розпочався. Артем Веклич проти Анатолія Тарасенка. І одразу ж активно зараз працює лоу-кіками Веклич. Ну і розмашисто відповідає Тарасенко. Лоу-кік знову від Веклича, а ось тепер вже з дистанції не дістає до передньої ноги свого суперника Артем. Пішов вперед прямолінійно, але одразу ж потрапляє на шалену серію від Тарасенка. Знову лізе в боротьбу Веклич і оформлює черговий ефектний тейкдаун. З боротьбою в повному порядку Артем Веклич, і ми це неодноразово бачили у його виконанні. Але зараз, звичайно, суперник іншого рівня, найсерйозніший у кар'єрі Артема. І тут без сумніву, що непростий поєдинок для Веклича. Зараз працює лівою рукою Веклич. І одразу ж нам показують секунданта Артема. Тут підслизнувся Веклич, але все гаразд. Ну і цей поєдинок продовжується. Знову на ногах Анатолій Тарасенко. Ось така невеличка пауза взята бійцями. Ну і ще один раунд-кік у виконанні Веклича. Ось тут назустріч намагався влучити зараз Веклич. Федір Середюк, заслужений тренер України з бойового самбо, також присутній на цьому турнірі. Серійна робота від Тарасенка. Саме спортивний клуб «Гермес» представляє Анатолій, там і тренується під керівництвом і Федіра Середюка. Його підготовкою також займається Сергій Руднєв. Ну і зараз Тарасенко зробив переведення до партеру. Віктор Гуров, ще один відомий український боєць ММА, також присутній на сьогоднішньому шоу. До речі, Віктор Гуров завтра проведе поєдинок на Full Contact Fighting Championship. Вже восьмий номерний турнір від цього українського промоушену. Зараз контроль від Тарасенка.
Ну і в'яже Веклич, нічого не дає поки що своєму суперникові в партері. І дуже цікаво, що там рахують судді. Тут перевага йде спочатку від одного до іншого бійця. Приліг зараз Веклич, відпочив, і одразу ж рефері підіймає його до стійки. Менше 2 хвилин залишається до завершення другого раунду. Взяли паузу бійці, звичайно, ось у такому шаленому темпі. Дуже важко працювати протягом усіх раундів. Ну, ось тут, звичайно ж, сальто вперед у падінні. Ну і, звичайно ж, тут і Геннадій Белодід, учасник Олімпіади в Афінах дзюдо і батько та тренер Дар'ї Білодід. Дуже багато почесних гостей, які завітали на сьогоднішній івент насолодитися справжнім ММА. Пішла вже остання хвилина другого раунду. Таке враження функціонально підсів зараз Веклич, але продовжує переслідувати Тарасенка. Досвідчений Тарасенко, йому вже 33 роки, на 9 років старший за свого опонента. І ось тут вмикається Веклич і провалюється, опиняється на підлозі. Ну і Анатолій Тарасенко вже ось тут не продовжує, дає підійнятися Артему. Ну і цей поєдинок продовжується. Не так багато вже залишається. Тут потрібно виривати кінцівку. Фронт-кік від Веклича. Ось тут намагався знайти корпус опонента Артем, але наткнувся на зустрічну атаку від Тарасенка. Мідл-кік від Веклича. Підтискає зараз Веклич. Ну і на цьому другий раунд завершений. Остання перерва перед заключною п'ятихвилинкою сьогоднішнього поєдинку у ваговій категорії до 77 кілограмів.
Яскраві хайлайти від режисерів трансляції зараз. Ось тут не влучає, але в історії ММА були ось такі яскраві нокаути після таких ударів. І ми неодноразово це бачили. Хотів таке виконати, але проти Анатолія Тарасенко нелегко ось такими ударами застати зненацька. Отож, друзі, третій раунд, і все готово до його початку. Артем Веклич проти Анатолія Тарасенка. Ну і після цього два поєдинки. Co-main event Кучеренко проти Прозоровський, ну і main event сьогоднішнього турніру Арзуманян проти Медведовського. Активно зараз працює знову Веклич з переходом з low на high kick і одразу ж пішов контролювати свого суперника біля сітки. Зараз Тарасенко намагається ось так скинув на high kick і одразу ж пішов контролювати свого суперника біля сітки. Зараз Тарасенко намагається ось так скинути з себе опонента, і йому це вдається. Знову нам показує Сергія Руднєва. Але вже таке враження ми не побачимо першого раунду. Ось такого раунду у цьому протистоянні. Яскрава дебютна п'ятихвилинка поєдинку між цими хлопцями. Серія лоу-кіків від Веклича тут з дистанції. З дистанції працює Артем. Підростаюче покоління, яке також насолоджується сьогоднішнім святом ММА. А ось Анатолій Тарасенко зараз намагається підтискати. Ну і готує свою атаку Тарасенко. Лоу-кік. Ну і Веклич ось тут вже не ризикує. Мабуть, хлопці бережуть сили на останню хвилину цього поєдинку. Адже, звичайно, кінцівка може вирішити долю цього протистояння. Який же довгий, потужний, розмашистий аперкот у виконанні Тарасенка. Ще один лоу-кік від Анатолія. Ну і залишається лише 3 хвилини.
Не так багато, двійка від Тарасенка. Але розводить зараз руками Веклич, ну і дає зрозуміти, що нічого серйозного для нього не сталося. Але якщо б по-справжньому влучив би Тарасенко, то гадаю, що на цьому поєдинок був би завершений. Екватор третього раунду вже перетнули хлопці. Не так багато залишається. Ще одна двійка від Тарасенка. Зараз зовсім ми не бачимо боротьби. І ось тут намагається впіймати свого суперника Анатолій. Як же вкладається в кожен свій удар, але пропускає черговий тейкдаун від Артема Веклича. Ось тут публіка просто в екстазі. Намагається вимкнути праву руку свого суперника зараз Веклич. Ну і вийти одразу ж у full mount, але розвертається Тарасенко, знову віддає спину своєму суперникові. Ну, поки що це нічим не завершується. Потрібно працювати зараз Векличу, потрібно шукати свій прийом в партері. І ось тут що, пішов на задушливий ззаду Артем Веклич, але підборіддя витиснути, ну і взагалі ось тут з такими руками, як у Анатолія Тарасенка, поборотися дуже важко. Спокійно розривається захват Тарасенко, нічого не дає суперникові, але контроль залишається зараз за Векличем. І це плюс для Артема у такій ситуації. Тим паче під завершення цього поєдинку. Знову розвертається Тарасенко, намагається перекриватися, адже розуміє, що тут Веклич може бути активною. Ось вона позиція для Тарасенка. І що виробляє зараз Анатолій? Знову виходить наверх, починає працювати лівою рукою, але ось тут збиває його суперник. І Тарасенко просто намагається розбити зараз Веклича, але чи вистачить силу Анатолія? Захват з рукою, головою від Тарасенка, намагається на себе витягнути свого візаві. 40 секунд. Останні 40 секунд цього поєдинку. Фантастичного поєдинку у ваговій категорії до 77 кілограмів. Підійнявся на ноги зараз Веклич. Ще одна серія від Тарасенка. І одразу ж атака від Анатолія. І ось тут ще й зверху у партері дістав свого суперника. Тарасенко намагається поспілкуватися зараз Веклич зі своїм опонентом, але Тарасенко не дає підійнятися Артему. Останні секунди цього поєдинку. Фінальний спурт від Анатолія Тарасенка.
Тут спокійно захищається поки що Артем Веклич. Ну і на цьому поєдинок завершився. Подякували один одному хлопці за цей чудовий бій. Ну а ми чекаємо на рішення суддів. Ми чекаємо на рішення суддів, і яким воно буде, ніхто не знає. А цей чудовий бій, ну а ми чекаємо на рішення суддів. Ми чекаємо на рішення суддів, і яким воно буде, ніхто не знає.
Друзі, екстра раунд, 5 хвилин.
Ось так, друзі, ось таке рішення від суддів. Ще один раунд, екстра раунд поєдинку між Анатолієм Тарасенком та Артемом Векличем. Отож, хлопці готові, ну і ми чекаємо на початок екстра раунду. Анатолій Тарасенко проти Артема Веклича. І одразу ж лівий джеб двічі поспіль ковтає Тарасенко від свого опонента. Відновилися зараз хлопці, але, мабуть, вони і самі не очікували, що буде відбуватися саме екстра раунд. Мідл кік двічі поспіль від Веклича. Ще одна атака від Артема. Але, звичайно, вже не такі заряджені хлопці на удар. Немає ось такої швидкості, але намагається зараз Тарасенко ось тут бути легким на ногах. Хоча це й не просто. Дуже цікавий бій. Головне, що інтрига ось тут зберігається. І навіть в екстра раунді атака від Тарасенка дістає зараз Анатолій свого суперника, але ось тут не чітко пройшов цей удар від титулованого самбіста.
Ще один low від Тарасенка. І одразу ж Веклич намагається підтиснути. І влучає зараз Веклич, влучає назустріч справа, але цей удар навіть не помічає, таке враження Тарасенко. Одразу ж серія у відповідь від Анатолія. Розмашистий удар справа від Тарасенка. Йде вперед Веклич на свого суперника і зліва відправляє у нокдаун Веклича і здобуває дострокову перемогу Анатолій Тарасенко. Який же розкішний, розмашистий боковий у виконанні Анатолія Тарасенка. Залітає у голову Веклича і просто зрубив свого суперника. Ну і здобув перемогу технічним нокаутом, адже там вже і рефері втрутився. Анатолій Тарасенко, що ж ти сьогодні зробив? Божевільна перемога у цьому поєдинку. Анатолій Тарасенко ось тут дякує Сергію Руднєву, але Артем Веклич
На другій хвилині.
не витримав. Не витримав ось такого опору від опонента, ну і цього потужного удару зліва. Чесно кажучи, ніхто не очікував.
На другій хвилині, 30 секунді екстра раунду перемогу нокаутом здобув Анатолій Тарасенко!
Ні Віктор Гуров, ні Андрій Пашнюк, ні ми, друзі. Так, Анатолій Тарасенко сьогодні перемагає Артема Веклича.
Ararat. Дуже дякую за можливість в цей непростий час. Дуже вам велике дякую. Дякую своєму супернику, тому що вначалі щось мені там вдарив, потекла кров, думаю, ну бляха, муха, Анатолій, щас він тебе і прикокосить. Ну, а з Божою помощью, слава Богу, ми здобули перемогу. Я дуже вдячний своєму тренеру Сердюку Федору Ніколаєвичу, спортклубу «Гермес» та своїй команді, Руднєву Сергію Валентиновичу і Владиславу Руднєву за свою підтримку, за свою мотивацію, за свою секундацію. Я дуже вдячний. Надеюсь, вам понравилось. Мы устроили зрелищный бой. Спасибо. Спасибо еще раз тебе, Артем. Было круто. Спасибо.